двісті п'ятдесят тисяч, п'ятсот тисяч або до мільйона гривень можуть отримати учасники бойових дій на відкриття або розвиток бізнесу. Таку програму пропонують у службі зайнятості. Минулого року на Хмельниччині цей грант отримали тринадцять ветеранів і ще сім членів родин військовослужбовців.
Це було швейне виробництво, роздрібна торгівля, відкриття закладів громадського харчування. Ну, це в більшості випадків або пекарні, або кав'ярні, вирощування сільськогосподарської культур беруть, ну і закупівля техніки. Автомайстерня є в нас, відкрив. У нас є підприємці, які закуповують бензовози, будуть займатися торгівлею паливно-мастильних матеріалів. По суті, це безвідсотковий кредит за умови дотримання порядку, а саме вчасно створення робочих місць і утримання цих робочих місць в межах трьох років.
Ця та низка інших програм запрацювали у службі зайнятості, аби допомогти ветеранам російсько-української війни адаптуватись до цивільного життя. Зокрема, військові мають змогу пройти безкоштовне навчання у закладах профтехосвіти. На вибір пропонують дев'яносто п'ять робітничих професій та триста шістдесят п'ять освітніх програм. Служба зайнятості компенсує вартість самого навчання, проїзду та проживання.
Якщо людина має певні фізичні обмеження, групу інвалідності і потребує стороннього догляду, то ще ми оплачуємо і людина, яка буде з нею їхати, ми їй так само проплачуємо дорогу і проживання. У нас на сьогодні навчаються хлопці, які вирішили отримати собі нову професію тракториста, мати права на велику вантажну техніку. Навчаються хлопці, які підвищують категорійність своїх прав.
Також для ветеранів російсько-української війни пропонують ваучер на понад тридцять тисяч гривень. Він компенсує вартість навчання у вишах та закладах профтехосвіти. Скористатись послугою можуть і цивільні мешканці, яким виповнилось сорок п'ять років і які мають п'ятнадцять років страхового стажу. А от для учасників бойових дій вимоги спростили.
Людина в будь-якому віці, з будь-яким страховим стажем, учасник бойових дій, внутрішньо переміщена особа або інвалід може отримати цей ваучер, незважаючи на вік і трудовий стаж. Навчання проходить в ліцензованих навчальних закладах, які мають ліцензію Міністерства освіти. По суті, по всій Україні обмеження тут немає. Людина може навчатися як очно, заочно, дистанційно, може підвищити свій наступний рівень, наприклад, там на магістра піти.
За словами Сергія Черешні, кількість ветеранів російсько-української війни, які звертаються до служби зайнятості, зростає. Минулого року було триста тридцять шість звернень від учасників бойових дій, а цьогоріч вже двісті десять. Аби скористатись цими послугами або дізнатись про них більше, варто звернутись до найближчого центру зайнятості. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.